Серебряковці.
Звіт ревізійної комісії.
А, правильно, В Ф Ф, Сережа, вибачаюся. Мій. Я вибачаюся, я щось забув.
Як там підписано?
Він у нас такий скромний, що я забув його в експедицію взяти і забув йому слово дати.
Програма В Р Ф Ф. У С п'ять В Ц П.
Перше питання.
Віктор.
Вчора дзвонив У Т сім У Т Боря Самарцев від української флори фауни. Вітання нашому зібранню. Ну і по, по звіту по українській програмі флора фауни. Значить, перше, що отримали кличний Е М сорок чотири В Ф Ф. В цьому році до нових референцій по Львівській області додані, додані У Р Ф Ф сто тридцять три Винниківський, У Р Ф Ф сто тридцять чотири знесення, У Р Ф Ф сто тридцять п'ять лісовий заказник Чортові скелі і У Р Ф Ф сто тридцять, сто тридцять шість, то не наш, то російський, якраз на Андріяна то все робилося, на Боржаву, але він так і не спрацював на нього. Що було відпрацьовано? В цьому році на День Незалежності України командою Е М сорок чотири В Ф Ф була робота з У Р Ф Ф сто тридцять чотири з Шевченківського гаю. В роботі команди провели, брали участь У Т чотири В А, У Р чотири В Г, У Р чотири В Х К, У Р В Х Q, У Р п'ять В Д Л, ну і я працював, звичайно. Значить, відпрацьовано більше трьохсот зв'язків, триста двадцять, здається. Карточки Кіщук зробив, карточки відправляються. першого травня з Гриди працювали, всі знаєте, під час чемпіонату. Є Єлена Ольга сорок чотири В Ф Ф. Першого на початку року спецпас К Б С Ферна працювали кличним знаком Е М сім В Ф Ф, Е М три В Ф Ф. Потім Ігор Кіщук працював У Р Ф Ф нуль сорок один, нуль двадцять дев'ять. Андрій Статків працював У Р Ф Ф нуль двадцять чотири, нуль двадцять. І була проведена ще одна робота, але вона поки що не закінчена, бо справа в чому? Раніше була програма Ukraine Mountain Award, в котрій по програмі було триста п'ятдесят п'ять гор зараховано. По програмі СОТА по, е, Кар-, то Карпати без Криму. По програмі СОТА триста сімдесят сім гор. Вони не стикувалися між собою. Зараз е, е, за допомогою Сашу, Саші У Т У В один В У е, по прорахунку там е, знаходиться в межах тисяча сто дев'ять гор, точно я подав, але то програма ще ведеться. Поки що то на, на грані розкрутки і, можливо, воно дасть, додасться ще в програму СОТА.
Значить, ті звіти і всі таблиці відправлені Валерію Богомолову, у, у Ульяна Ульяна один, Й Н. І то все е, зараз якраз на е, програмі «Українська флора фауна» крутиться. Велике прохання від Бориса Марцева, в кого є старі логи за експедиції флора-фауна за весь час існування клубу, коли тільки починали. Якщо є е, в форматі АДІФ або в якомусь іншому форматі, прохання здати, щоб наповнити наш український лог Йорч. Проблема в чому? Там Е В чотири Д Х лог зараз е, практично не працює в даний момент, останнє поновлення двадцятого нуль сьомого було. І тут програма «Українська флора фауна» зараз пов'язана з програмою у World Wide Flora Fauna, тобто ще поповнення буде того логу. І там в чому проблема, бо по, по, по логу World Wide Flora Fauna практично п'ятдесят процентів тільки наповнення йде. Ну і все, що я хотів сказати, що, що робилося. Ну, і перше місце, перше місце по архіваторам нашої Львівської області поки що за Кіщуком. чотири РФ М. Дякую.
Запитань немає, я можу тільки побажати на наступний рік, щоб ми провели більш активну експедицію. Я думаю, що ми то заплануємо і обов'язково це здійснимо.
А на півголову вертольотом будемо летіти.
Куди? На пів, піп Іван, ну, якщо ви вже запитали, то я хочу сказати, що ведеться зараз робота. Так, будь ласка, Віктор.
Ні, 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 я, я потім.
Сьогодні українсько-польський проект є по відновленню тої обсерваторії, яка має історичну значимість. Ну, я не знаю, наскільки практично буде, але історично. І на сьогоднішній день там прокладається частково дорога вже для того, щоб можна було щось там робити. Ну, я там не був, я е, тільки тим, яку інформацію маю, то вам її видаю.
Не зрозумів, про що йдеться.
Так що якщо вдасться хоч до пів, до пів дороги на піп Іван вибратися, то я надіюся, що ми туди виберемося. Так, У К Б комітет сьогодні немає, не звітується. І тоді я надаю слово голові ревізійної. Ще одне питання, будь ласка.
Я перепрошую. Якщо є бажаючі, значить, то, як кажуть, чи на грані цього шизофренії, але хотілося б пройти з Петраса на Поп Іван, пішохідна експедиція на наступний рік. Якщо будуть бажаючі, ну то треба три-чотири чоловіки, бо то дуже багато.
Я знаю про Б Ф Н.
Ми там загинули.
Добре, вирішимо це питання в порядку.
От Ромку практично проходить.
Все, уважно.